Тетяна Донченко прийшла на презентацію фотоекспозиції бібліотеки Херсонщини «Злочини Росії проти культури України». Каже, такі фото треба збирати та зберігати для історії.
Звичайно, ми намагаємось, всі українці, да, і в місті ми це дуже добре бачимо, ми намагаємось одразу щось там відремонтувати, прибрати, але е, має бути десь збережено ці всі, ну, от, злочини, як це все було. Щастя виглядає по-різному. У кожної людини воно різне, а горе, ну, приблизно отак. І руйнація – це те, що ми тут бачимо. В кожному місті по-різному, там, може, зруйнували якісь там більшу кількість приміщень, але, ну, горе, і це всі, ну, всі фотографії цим просякнуті.
Олена Кухарчук говорить, запам'яталось фото зруйнованої бібліотеки Гончара та російської книги.
Ця світлина, де пробита стеля в великому залі, це дуже, ну, це страшно, бо зруйновано фактично все дуже сильно. І запам'яталася робота там, де е, російська книжка, що укроп, е, це просто, ну, коли бачиш цю пропаганду, яка вона така низькопробна, це книга з окупованої території.
В експозиції представлені сорок фотоісторій про бібліотеки Херсонщини з початку повномасштабного вторгнення і до сьогодення. Створили її бібліотекарі обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара за підтримки Українського культурного фонду.
Це наші працівники їздили під пулями, під снарядами. Це було дуже, напевно, все-таки страшнувато трішечки. Ось наша команда, вона складалася з чотирьох людей, тому що це ще опитували працівників бібліотеки і представників громади населених пунктів, ну, їх відчуття.
Є фото бібліотеки з тимчасово окупованого лівого берега, які зробили у дві тисячі двадцять третьому році.
Ну, от бачите, Рязанська область. Те, що прислала Рязанська область в нашу, в одну із бібліотек Новотроїцька, де, де розміщена зараз так, на, так на, названа обласна бібліотека Херсонська наукова, вона вже без імені, в Новотроїцьку там дві кімнатки вони всього зайняли. І от оці ящики з книжками, вони там демонструються.
Фотороботи вже презентували у Києві. У планах показати експозицію в інших містах країни та у Сполучених Штатах Америки. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.